Слава Ісусу Христу!
Віри. Слава навіки Богу Святому!
А що розпаковуєте?
Що розпаковуємо? Ну, якщо день народження, то, звичайно, хтось уважить та й щось подарує. Василько мені подарував отой во набір. Дивись такий. Такий набір подарував. Вітаю з днем народження священника Олексія. То таке, знаєш, на природу йти. О, то таке на природу. Я ще такого не бачив. Василько, допоможи мені, бо я не знаю, як то розпечатувати. О, то такий набір Василько подарив. Дивися. Від Віри Вараниці, Наталя Богійчук і Віра Вараниця прислали мені пляцків. Та що скажете, що тому Олексійові? То треба Бога заслужити. То не тако просто, що ніхто не слав мені колись. А коли проповідувати Слово Боже, Євангеліє, то й буде Господь теж благословляти, казав мій друг Валера. О, пляцок, бач який? Наталя Бугійчук. Ви сонце золото, дякую вам, що ви так мене привітали з мамою Вірусею. Тут не тільки пляцок є, тут ще праздник в мене буде колись. О, морозилочка, ну яка кобасочка, диви. Домашня кобасочка. Пляцка, тут що є? О, то від Ромчика щасливо. Диви. Ну тут він мене повалив на повал. Те, що я люблю, шампанське. От люблю, ну що буду казати. Люблю шампанське. Ну є, благословили шампанське, менше показую, позавідують ті люди зараз. І ще один торт від Наталі Бугійчук. Дякую вам, мої хороші, будьте всі благословені. Всім дякую за вітання. Я буду приймати зараз священики, гості приїдуть, доктори до мене. Всі приїдуть. Все, щастя, здоров'я, гарного дня. Який з горіхами безе. А який безе? Бачиш який? То треба Бога заслужити. То треба Богу служити, щоб заслужити. З Богом.